Звук. Бо писали, тільки не пам'ятаю, на яку флешку. Лайфхак, якщо я хочу в дощ ходить, короче, цей, я беру і на флешку хочу послухати. Я записую мікро C D флешку. Вона сюди влізає, закривається резиночка і все герметично, при тому, що ти з флешки слухаєш. Велику ж, звісно, якщо вставиш, бажано цю ось систему не мочить. Так.
Die Elfen tanzen mit
Для отакої малишечки, компактненької на одну ручку, вообще, що ще треба на пляж з собою брати?